Друзі, всім привіт! Дивіться, яка прийшла красота. То в нас, е, получається, п'ятдесяточки, е, п'ятдесяточки F, п'ятдесяточки F C. Вони є з кабінами. F то без кабіни, F C то з кабіною. Фішка в чому? По-перше, що резина йде двадцять восьма, ой, е, колесо двадцять вісім, резина йде широчена дванадцять чотири. Передня теж вісім і п'ять, вісім і три, пробачте, на двадцять. Трак-, трактор високий, трактор потужний, п'ятдесят кінських сил від заводу Д Т З, Кентавр, Д Т З H P X, то одна фірма. Е, дуже хороший сервіс, е, дуже непогані тракторці по якості, по потужності. Е, мають по дві гідропари, мають чотири циліндри, мають КМовські мотори чотириста дев'яносто п'ять. Так що, друзі, то трактора дійсно достойні. От, е, вони, е, є у нас на каналі в, е, в зібраному стані, а я показую отако вони в ящиках приходять. От. І отако приходять кабіни. От. Тако приходять кабіни, стекла, кабіни, е, на них ідуть такі, е, файний огляд іде, е, закруглені ці, ці двері, зеркала. От. І вони є в трьох кольорах, тобто можна ще обрати колір. Є такий, е, вишньовий, такий о, е, темно-червоний, є зелений, от, і є синій. От, то самі дешеві п'ятдесятки, е, з такими габаритами, з так-, на таких колесах, е, з такою вагою, там майже тонна вісімсот іде ваги. Е, самі дешеві на сьогоднішній день п'ятдесятки, які, в принципі, суч-, е, існують на ринку України. От, тому, друзі, е, будуть нові відео, будуть детальні огляди вже кожної моделі, звісно, окремо в зібраному стані. Я просто показую, як вони з Китаю приходять. От, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Як завжди, з вами був канал МІНІТРАКТОР. Е, всім гарного дня, до побачення.